Mercedes-Benz W114 W115 – перша в світі серійна автівка бізнес-класу та перша повоєнна машина компанії Mercedes, яка отримала абсолютно нове шасі. Транспортні засоби комплектувались бензиновим 4- або 5-циліндровим двигуном потужністю від 95 до 115 кінських сил. Час від часу траплялись і дизельні модифікації, які були дуже популярними серед служб таксі. В 70-х роках минулого століття ця серія вважалась однією з найпрестижніших. Не дивлячись на те, що дідусь сучасного бізнес-класу був відносно невеликий за розмірами, він і на той час відрізнявся високим рівнем комфорту та безпеки. В моделях початкового рівня серії в обробці салону застосовувався темний пластик і велюрова оббивка. У більш дорогих моделях оздоблення світлих тонів, приладова панель оснащувалась накладками під дерево, сидіння оббивалося комбінованим матеріалом або шкірзамінником. Варто зазначити, що починаючи з 1969 року, вперше в історії автовиробника на машини почали встановлювати електронну систему подавання палива по типу інжектор. А як опцію можна було замовити люк з електричним приводом, електричні склопідйомники, систему кондиціонування повітря, центральний замок, омивачі фар та підігрів сидінь.
Следующий представитель уже тоже компании Mercedes-Benz, это автомобиль, модель W115, который пришел уже на смену автомобилю Mercedes-Benz W110. Автомобиль уже начала середины 70-х годов, уже получил более современные обводы, тоже достаточно мощный мотор, практически почти в 2 литра, и очень комфортабельный салон, что, так сказать, соответственно, дало возможность этому автомобилю быть одним из лидеров не только европейского, но и мирового автомобильного рынка. Вот, машина была достаточно массовая, была очень популярная, востребованная машина, благодаря своим таким вот замечательным ходовым характеристикам, ну и комфорту тоже. То есть автомобиль, который достаточно был лидирующим в своем сегменте.